Україна – країна з багатою культурою та історією, але про наші відеоігри не так багато відомо, як би хотілося. Саме тому я і розпочав цю рубрику, щоб знайомитись самому та розповідати вам про чудові та не дуже маловідомі українські ігри. Я вже бачив, що ось це, я не знаю, що це таке, але воно ну явно тут хоче, щоб я його забрав. Ой, бандурист, добрий день.
Добрий день, everybody.
Підказки. Знаходяться статуетки Кобзаря.
Many hours later.
Статуетки Кобзаря відкривають підказки.
Якщо останній автобус не приїде, я можу викликати таксі. Але у мене на це не вистачає грошей.
Він навіть сам це визнавав.
Таксі – це варіант, якщо в тебе є гроші, але якщо ти крадеш метал, то, напевно, це для тебе не найкращий варіант. Оскільки тут вступна заставка дуже довга, давайте я вам коротенько розповім, що відбувається. Наш головний герой – простий громадянин, який працює на заводі, в нього є сім'я, але оскільки це дев'яності, грошей не платять, він намагається якось викрутитися і краде металобрухт з заводу, на якому працює. Щоб безпечно його винести, він складає його в сумку та перекидає через паркан. Але пройшовши прохідну, дивиться, що з другого боку стіни нічого немає, тобто хтось інший вкрав його металобрухт, який він вкрав з заводу. Ну а далі наш розлючений герой йде на зупинку до автобуса і нам передають керування. Оцей, оцей чертіла, мені здається, вкрав нашу сумку з одного боку. З іншого боку, ми теж чертіла, бо ми <laughs> винесли метал з заводу. От і моя сумка в цього мудака на, на, на плечі. Що це таке?
What's this piece of shit?
Це, ну, це газета, я розумію, чому, ну, якийсь би знизу хоча б якийсь попап чи що, і знати, що це таке, тобто, щоб, щоб писало. Це газета, наприклад, щоб я розумів, що це газета. Тому що можуть бути якісь елементи, які ти не зможеш нормально прочитати, що це за фігня. Ну от, що це за бумажка? Тобто, ну, мені б дуже не вистачає цього контексту, щоб розуміти, що це за бумажка.
Чого вилупився? Якісь проблеми?
Це моя сумка.
Так, це моя сумка. Де ти її взяв?
Що? Це моя сумка, відвали.
На ній мої ініціали. Ти забрав її біля паркану. Поверни негайно.
Тримайся від мене подалі, а то я тобі всі кістки поламаю, зрозумів? Хочеш проблем? Я їх тобі зараз влаштую, падло.
Ця арматура, походу, та, яку він спіздив з заводу. <laughs> Жесть.
Останній автобус повинен прибути. Якщо ні, то мені доведеться йти додому дванадцять кілометрів пішки. Як довго ти вже чекаєш на автобус?
Здається, годину, може більше.
Мати Василева.
Ти, мабуть, замерзла?
Ні, все добре.
Зачекай.
Дякую. Знаєте, я можу відкрити вам секрет.
Я би на її місці в жодному разі не відкривав ніяких секретів і не розмовляв би з мужиком, який підійшов до мене на вулиці і такий: чуєш, що тут робиш? А батьки в курсі? А на тобі шарф.
Це незвичайний район, як може здатися з першого погляду. Тут сховано багато чого цікавого.
Чувака немає грошей, йому треба годувати сім'ю, прокормити всіх, а він віддає шарф незнайомій дівчинці. Дітям би своїм віддав. Окей, палка. Йдемо зараз палкою заберемо, типа, метал.
Я не з тих, хто виплескує свій гнів на речі навколо.
Та що на речі, от на нього.
Це напіввикурена сигарета того козла. Здається, ще не згасло.
Оу.
У цій дірі щось є, але я не можу дістати.
Так.
Ем, салютна ракета? Здається, хтось уже починає готуватися до нового.
Так, до Нового року тут починає готуватися. І це не ми. М-м.
Мені потрібно знайти, де саме встановити ракету.
Насправді мені дуже подобаються такі квести. Я прям, чесно, я обожнюю такі квести. Що я в них не люблю, це якщо не можна зберегтися на будь-якому кроці. Щось з палкою і цей. Щось, щось, цей, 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 щось. Ха-ха-ха. Добре, не будемо, не будемо поки що користуватися підказками.
A few moments later.
Добре, давайте скористаємось підказкою. Три бандуриста — це і є підказка. Раз, два, три. Типу, три розблоковані ці. Окей. Добре, у нас тут дірка є, і дірка... Е, накурити, може йому в дірку.
С головушкой есть проблемы.
Отак. Я надам тобі урок, як бути хорошою людиною. Треба лише підпалити ракету.
<laughs> Ти його там вбити можеш, чувак. Але, блін, <laughs> але це жесть. Зараз вендетта прийшла, я забираю сумку.
А, якого біса? А, стій! Стій, сука!
Сам, сука. Щось пішло не по плану. <laughs> Сподіваюся, вони його не вбили. Кадр, де він бере арматуру і дивиться на дівчинку, <laughs> виглядає дуже стрьомно. <laughs>
Отримуй, нікчемний шматок лайна!
Ого, зараз його заб'є? Ого. Мужик, ти нащо це зробив? Це якийсь The Last of Us? Ми починаємо за одного героя, потім будемо брати за дівчинку, бо цього посадять? Оу, я думав, зараз буде там три роки по тому. <laughs> Ми зараз маємо це все розгрібати.
О, Боже. Треба якось позбутися тіла.
Жесть. Треба якось позбутися тіла.
Літера К.
Каналізація. Каналізація. Нагрій газету. О, ну як я придумав.
Що тут думать, я не понимаю.
Каналізаційний люк. Це може вирішити мою проблему.
Як відкрити? Підпали, розігрій.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Я просто загашу вогонь таким способом.
Підказочки.
М.
Когось треба набутилити, добре.
Отомстить.
Зараз автобус приїде, чувак, думай швидше. Я за тебе думати не буду. Добре, як нам розпалити вогонь над каналізацією, маючи палку, арматуру, зажигалку і <laughs> рукавиці? Так, ну ми зараз перейдемо просто до методу тика і просто тикати все у все.
Ні.
Дошки. Я б дошки взяв, наприклад. Посклав би там дошки, підпалив би дошки, розпалив би газеткою.
Треба подумати, що не дуже гарне.
Це варіант. Розбита пляшка, це я не знаю.
Це неправильно.
Ну нема тут росіян, щоб на неї сідали. Це, походу, Україна, раз вони всі українською говорять. Тут або гра мене намагається якось намахати, або я не знаю. Тому що я все попробував з усім, і поки що, ну нічого. Варіантів в мене просто море, але чомусь жоден з них не підходить. Да, сніг, не забудь потім ще за нею також прибрати. За ним точніше. Трошки паліво. Червоний сніг, який тягнеться до люка. Трошки дуже паліво. Підійдемо до підсумків, про які насправді мені трошки боляче говорити, тому що гра, бляха, дуже класна, вайб шикарний, атмосфера офігенна, озвучка, моя повага, історія також дуже близька в контексті оцих злиднів дев'яностих і так далі, тому подібне. Але є величезні проблеми в цієї гри, конкретно технічні. Те, що ти не можеш зберігатися, коли захочеш, це дуже погано. Тут, очевидно, величезний кусок гри. Ось, наприклад, от зараз тут. Тобі потрібно витратити ще двадцять-тридцять хвилин. Якщо у тебе немає цих двадцяти-тридцяти хвилин, тобі потрібно вийти з гри і продовжити цей весь кусок з самого початку. Це сто відсотків буде відштовхувати велику кількість людей, які хотіли би цю гру пройти, але вони такі, блін, там треба знову всю главу проходити спочатку, да ну нахер. Плюс автоматичні збереження після знайденої кожної речі, це взагалі не важко зробити. Плюс мануальні збереження, щоб ти зберіг. Плюс оці штуки було б добре, якби вони мали підказочку pop-up, тобто там писало би це мило, це штани, це газета, тому що, наприклад, от що це, можна там вже до середини гри забути, що це таке. І ти через якийсь час ти просто можеш забути, що це таке, і взагалі як його, в принципі, можна використати. Ось, тому цього також дуже не вистачає. Також хотів би звернути увагу на пропуск діалогів, що після кожного, після кожної сказаної фрази потрібно натискати на кнопку. Коли йде діалог, мені здається, це не обов'язково. От коли діалог закінчився, щоб його закінчити самостійно і продовжити гру, натиснути на клавішу, це абсолютно нормально, так роблять всюди. Але чому тут не зроблено так, як в усіх інших іграх, що коли йде діалог, і ви нічого в цьому діалозі не вибираєте, чому він сам не рухається вперед, це я не можу зрозуміти. Ну і було б зручно, якби double-click ом він ходив би швидше. Тому що хоч десять разів нажми, він не буде йти там чуть-чуть швидше. Знову ж таки, я не кажу, що гра погана, навпаки, гра офігенна. Але через те, що ти не можеш, особливо через те, що ти не можеш зберігатися всюди, де ти захочеш, це прям руйнує потенціал того, що я цю гру пройду до кінця. Через те, що мені потрібно, я не знаю, викроювати обов'язково там мінімум там годину-дві часу, щоб я точно знав, що я можу пройти цю главу. І якщо я за годину-дві не пройду там якусь конкретну главу, або пройду одну і дойду до середини другої, то мені прийдеться Цю, яку я не допройшов главу, проходити з самого початку. Гравець може це розцінити як неповага до його часу, бо це в якомусь сенсі так і є. Якщо ти не можеш зберегтись в будь-який момент і з цього ж моменту почати, а тобі потрібно проходити величезний кусок. Це насправді найбільша проблема гри, бо все інше в ній просто чудово. Атмосфера кайф, візуал кайф, діалоги кайф, загадки цікаві, все зроблено, і ти справді згадуєш якісь в тебе флешбеки з дев'яностих. Тобто історія також чіпляє, є конфлікт одразу, дуже цікаво, ти граєш за вбивцю, який там не хотів вбити, але, ну, одним словом, мені подобається, дуже подобається. Але з сейвами треба щось робити. Я дуже сподіваюся, що розробник це виправить, і я зможу пройти цю гру до кінця, бо без сейвів я майже на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що я просто не буду за неї братися, бо я буду знати, що я не можу зупинитися коли завгодно і почати з того ж місця, де я зупинився. А на цьому все. Дякую всім, хто дивилися. Обов'язково залишайте в коментарі, як вам. Обов'язково пишіть, які б ви хотіли побачити ігри в цьому випуску. Присилайте на пошту власні ігри, якщо ви розробник гри, ми їх подивимося. І підтримуйте канал вподобайками, підписками, якщо є можливість фінансово. Зустрінемося в наступних відео. Дай Боже, до зустрічі!